На фасаді Рівненського ліцею номер 12 відкрили меморіальну дошку загиблому випускнику цього навчального закладу Олександру Потапчуку.
Пам'ятаю його як учня, який гарно вчився, був хорошим другом, завжди був готовий прийти на допомогу кожному. Клас, в якому навчався Олександр, по-своєму особливий і рідний мені, тому що це був перший мій випуск. Разом ми вчилися, набували досвіду, допомагали один одному. Пишаюся тим, що вчила такого мужнього захисника рідної землі.
Олександр Потапчук – рівнянин. До війни працював на будівництві. Разом із дружиною виховували двох донечок 19 та 15 років.
Ми всі зібрались тут, щоб вкотре віддати шану та повагу моєму татові. Він, не задумуючись, у важкий для нас час встав на захист нашої країни.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вже 25 лютого він пішов у військкомат, був одним з перших добровольців. Спершу Олександр ніс службу на кордоні з Білоруссю, а затим у Торецьку Донецької області. Фактично вся служба надалі проходила саме на цьому напрямі.
З Сашою ми зустрілися в Костополі на зборному пункті. Пройшли навчання. Я потім став командиром відділення, він був у мене в відділенні. Завжди був доброзичливий, ввічливий, щиродушний такий, ну.
Востаннє рідні спілкувалися із Олександром 19 грудня 2023 року. Згадують, його з побратимами от-от мали переводити з Донеччини. Це був останній вихід групи, йшли на 3 дні і додому. Але 20 грудня він зник безвісти.
Завжди щось піклувався, щось думав, щось про хазяйство, як приїде в відпустку, їздив в відпустку. Навіть він з відпуска, і то на день раніше приїхав до побратимів. Серце, душа, що там говорити. І коли навіть останній виход, я вранці ввечері поїхав на позиції, а їх раніше трошки забрали. Він навіть збирався на виїзд, вдівався в нову чисту одежу, військову вдівався. Я кажу: "Саня, нащо ти вдіваєшся?" Та, каже, все одно ж воно, нащо воно? Каже, лучше чистому бути. Так я тоді його останній раз ми поспілкувалися. Він був навіть не то, що там зажураний, смутний, а такий, ну, як завжди, життєрадісний. І казав: "Ну, треба, так треба".
2 січня 2024 року тіло військовослужбовця знайшли та евакуювали. Олександру було 42 роки. Вічна слава та шана герою. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.